Вітаю вас, дорогі колеги-освітяни! Сьогодні я, Савченко Світлана, доцент кафедри історичної та громадянської освіти Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, маю за мету поділитися своїми міркуваннями про певною мірою складну та чутливу тему проведення хвилини мовчання в закладах освіти. Хвилина мовчання – це ритуал, що покликаний вшановувати пам'ять всіх загиблих за незалежність нашої держави. Здавалося, що така ініціатива має об'єднати суспільство у пам'яті та повазі до загиблих героїв. Проте не так склалося, як гадалося, адже час від часу точаться палкі дискусії навколо цієї теми. Варто зазначити, дорогі колеги, що хвилина мовчання як ритуал поваги до загиблих використовується у багатьох культурах і релігіях для вшанування пам'яті, вираження співчуття рідним та близьким. Подібні практики комеморації існують давно, однак саме трагічне двадцяте століття зробило хвилину мовчання символом скорботи за мільйонами загиблих. Дозволю собі зробити невеличкий екскурс в минуле. Історія походження хвилини мовчання бере початок у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Австралійський журналіст Едвард Джордж Гоні запропонував мовчазний п'ятихвилинний ритуал вшанування загиблих у Першій світовій війні. Ідею п'ятихвилинного поминального мовчання він виклав у листі газети The Times. Однак тоді визнали, що п'ять хвилин – це занадто задовго. У той самий час одна хвилина здавалася занадто короткою. Тому було ухвалено так зване оптимальне рішення – дві хвилини мовчання. Ідея була підтримана королем Великої Британії Георгом П'ятим. В результаті одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у День примирення, офіційно запровадили двохвилини мовчання для вшанування жертв війни. Традиція швидко поширювалася світом, ставши універсальним способом вшанування пам'яті жертв війни та трагедій.
В Україні цей ритуал набув особливого значення з початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак лише після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, президент Володимир Зеленський підписав указ за номером сто сорок три про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На виконання указу президента та з метою вшанування захисників і захисниць України введено щоденну хвилину мовчання о дев'ятій ранку. Її оголошують усі ЗМІ. Такий крок став символом єдності українців у боротьбі за свою незалежність і вшанування пам'яті загиблих захисників і мирних жителів, а також символом єдності та підтримки тим, хто проживає втрату. Війна торкнулася кожного з нас, розділила час на до і після, принесла біль утрат і усвідомлену потребу боротися за майбутнє. Саме тому важливо пам'ятати, згадувати, дякувати та допомагати. Як на мене, хвилина мовчання – це найпростіший та водночас глибокий і значущий спосіб вшанувати всіх, кого забрала війна. Адже у кожного і кожної з нас є хтось, хто пішов захищати Україну. Можливо, друг чи подруга, колега, сусід, однокласник, чоловік або дружина, тато або мама. Хтось із них зараз на фронті, а хтось вже не з нами. І це наша з вами хвилина життя саме для них. Дехто гадає, що хвилина мовчання щоранку надто часто, що це нагнітання відчуття втрати та смутку, але варто пам'ятати, зараз кожна мить боротьба, кожен момент чийсь подвиг, здобутий найвищою ціною. Особисто я вважаю, що хвилина мовчання – це про не надмірний смуток, а про вшанування, вдячність і силу пам'яті, яку важливо плекати у собі і в дітях. Однак слід пам'ятати, коли ми щось пропонуємо дітям, то це має бути органічним і щирим для нас самих. Щоб хвилина мовчання набула для дітей певного сенсу, щоб вона стала усвідомленим проживанням, щоб не посилювала тривогу, а була досвідом, під час якого дитина відчуває свій внесок в загальну спільну справу, раджу скористатися порадами відомої психологині Світлани Ройз. Коли ми всі разом мовчимо цілу хвилину, ми думаємо про людей, які для нас важливі, які боролися за нас, які жили поруч із нами, і ми всередині себе запалюємо свічку пам'яті. Ми наче даруємо цей вогник тим, про кого згадуємо, наче промовляємо: ми про вас пам'ятаємо, ви важливі. Уявімо, скільки запалюється таких вогників пам'яті всередині, коли багато людей одночасно зупиняються у хвилині мовчання. Хвилина мовчання – це ще особливий час, коли ми всі зупиняємося. Ми нічого не говоримо, ми нічого не робимо. В цю хвилину ми домовились згадувати тих, хто нам дорогий, кого ми знаємо і не знаємо, хто боровся за нас. Наш внутрішній голос говорить: дякуємо за захист. Ми пам'ятаємо, ви для нас важливі. Хвилина мовчання – це ще спосіб вшанувати тих, хто загинув. Це хвилина пам'яті. Така тиша стає спільною мовою для всіх, хто вдячний, хто пам'ятає і цінує. І коли люди разом зупиняються на хвилину мовчання, вони відчувають єдність і близькість, бо поділяють спільні цінності. Відтак ми мовчимо разом, і це наша можливість сказати «дякуємо», ми пам'ятаємо вас. І це стає нашим знаком поваги та пам'яті. Зокрема, я щиро хочу, щоб наша з вами пам'ять об'єднала спільні зусилля, вдячність оберігала всіх, хто нас захищає, а слова, які ми в цю хвилину промовляємо, набули непоборної сили для перемоги. Тож дякуємо. Ми пам'ятаємо вас.